Бажаю здоров'я матьорим глядачам. Знову бій на 10К, але вже інакша тачка. Вже французький тяжкий танк AMX M4. Класна машина, раджу всім до прокачки. Правда, раджу ставити на нього не стабілізацію, а приціл. Грав я зі стабілізацією на ньому. Чи то близька дистанція, чи то більш дальна дистанція. Вкидував, але не стільки вкидує, скільки з прицелом. Самі будете в шоці, хто має AMX, поставте на нього зборочку до сил, приціл і закалочку. І покатайте так з таким обладнанням, будете в шоці. Так, по бою. Я в цьому бою накидаю 9700, накидаю 8 фрагів. Що там буде за світ. Перша тичка не зайшла. В Хівіка зайде, нагло виліз, дав і з результатом. Плюс чуть-чуть засвіта пішло. Класний буде бій. Будемо дуже, дуже довго катати. Відповідно, я абсолютно всі снаряди вистріляю в цьому бою. Хотілося б мати більше снарядів. Якщо б мав більше снарядів, наніс би більше дамага. В 103-го було попадання, але я не пробив його в башку. Там 103-й тутанчик класний. Оп, є з вертушки. Забрали Бураска. Це перший фраг в цьому бою. Дивіться, наскільки кобра в борт файно закидує на 500, навіть більше, 504 закинули мені. Ну нічого. Зверніть увагу, я вже 1000 насвітив, але всього лише 500 настріляв видимого. В темну, правда, що там Буріка забрав, в нього пару хп було. Непогано, що Бураск пограв з початку бою. Зараз гриль засвіті. Він вже практично заїде. І я йому ще разок всиплю. Бачите, на гуслю навіть посадив. Зверніть увагу на рахунок. Рахунок 1-4. Ми програємо і по фраг, і по ХП. Я бачу, що горку давлять. Буду допомагати горку віддавити. І на міні-карті, якщо ви бачите міні-карту, я один на центрі. Далі команда розділена. Половина наліво поїхала, половина на горку. Так, 2000 є. Як же файно з прицелом заходить, просто слів нема. Ще на якихось таких у картах, як Прохорівка, Малинівка, фух. Приціл, то обладнання серйозне на нього. Віртухи такі видає. Так, показався, заробив. Рахунок 2-5.
В ямку попадало два танчика. Батік і ЛТшка, нічого страшного. Що хлопці туди залізли. Так, другий фраг. Нагадаю, у мене буде 8 фрагів. Це другий фраг. Міг би давати набагато більше, ніж 9700, набагато більше. Реально не було снарядів стільки, я би всі стандартні кущі ще провіряв. Мав би більше, напевно, ніж 10к. Ну, то таке буває. Так, 1600 засвітив. Нагло вилажу. Він ще башку довертає. Красавчик, засвітилася просто сельма, він сельмі хотів дати і сам заробив на 600. Чудово. Знову хоче дати. І знову ангар. Я рахунок підрівняв, як бачите. Рахунок 6-6. Я дуже агресивно грав тут. Дуже агресивно. Я розумів, що я міг заробити від гриля. Ще бабаха не світилася, може там десь стоїть де гриль. Така агресія серйозна. Ну, в Хевіка не зайшло, але я його доберу. Знов мені кобра на 500 дає. 514. Який же це токсичний танчик, ця кобра. Це просто піпець. Окей, даю кому сигнал, що підсвітиш, хлопче, можливо, заберу ту кобру. А, попав. Звертайте увагу на снаряди. Вже 16 снарядів у мене. Я буду пробувати закинути в цю кобру. О. Оп. Там, по ідеї, не залетіло. Взагалі, я думаю, що там в ґрунт попало. Не долітає так снаряд нормально. Рахунок 6-7. Ми ще програємо по фрагах. У мене поки що менше навіть з того, що я накидаю. 4600. Менше з того. У нас ялинка, зверніть увагу, що є. Від труп йому поміг, бо якби там трупа не було, я би кидав. Я вже сам побачив, що в мене снарядів не фонтан. Так, четвертий фраг я забираю. Це половина дамагу і половина фрагів. Дуже погано тут зіграв оцей німецький ПТ на центрі.
Він від мене заангариться, в нього просто нема свалу, куди свалити. Я його тут помалу-помалу та й розберу. Вже 6100, 4 фраги, це буде мій п'ятий фраг. Фугасом мене вже начиняє. Є. Ну, від гриля заробив, я то очікував, що від когось таки десь зароблю. При такій то грі агресивній. 6600. 5 фрагів. Ще 3 фрага буду забирати. ВКшка тут зараз засвітиться, я її буду давати. Єпісь, бачите, їде на засвіт. Але так буду давати, що я їй залишу 1 хп. Скільки ж тут можна було тут часу обмаль? Восьма хвилина, що воно доходить, що почнеться. Можна було садити і садити тут. Залишається 8 снарядів в мене, 8 всього лиш. Бачу по міні-карті, що кобра світиться. Зразу перезвівся. Як тільки забачив міні-карту. Дуже треба дивитися на ту міні-карту. Хто контролює міні-карту, той виграє в бою. О, під'їхали вже, бачу, 50-100 поближче, єпісь. Я дивлюся, звичайно, контролю мінімап, куди вони їдуть, що роблять. Бачу, що єпісь вже піджимається, залишаю зараз кобру. Не попав. І звожуся там, де буде засвіт нормальний. 7 снарядів залишається. От є ВКХ. Раз, і я її ще раз дам. Але другий раз вже так дам, що реально лишається в нього 1 хп. Обідно би був 9-й фраг в мене. Оп, дивіться. 1 хп лишив. Фартовий хлопака. Ну як фартовий? <laughs> Недовго він ще прожив, але 1 хп залишилось. Рахунок 11-8, ми вже виграємо. У мене вже 7800 дамаг. Я ще тут косарик докидаю. Не відкривається кобра. Кобра непогано зіграла в тому бою, ну що вона не відкривалася. Щось трошки вкидувала, мені трохи помішало грати. Більш агресивніше. Так. Нічого не світиться. Очікую засвіт. У мене вже не так багато хп, я вже шотний для гриля, для бабахи.
Є. Єпіс поїхав засвіт давати. Справа два танки світяться, але вони не в прострілі для мене, я то все чудово розумію, так що не перезводився навіть на них. Є ФВХ. Бумц. Є шостий фраг. Давайте next. Будемо прогибати їх. Ну, Єпіс побачив вже, коли гриль буде тут на другому місці. Через міст буде переїжджати. Кажу, через ЖД, через міст. О, є кобра, тичка з дамагом з вертухи, нормас 8 8 800. Я вже з гриля відсвічую. Добираю тут того гриля. Сьомий фраг. І кобра в мене буде зараз восьмим фрагом. 200 хипова крути там міксема. Бумц. Маємо видимого, дивіться, скільки дамагу, 9500, 8 фрагів. І тепер я останній снаряд повністю сводка, повністю. І я стріляю, і йде рикошет. Зараз би було 10к з копійками. 10 300 би десь було. Ну, що зробиш, не залетіло, так не залетіло останній фраг.